Спробуємо осягнути це серцем, душею. Бо є речі, які розум боїться охопити повністю, а душа і серце може охопити. Так, треба любити цей світ і бути багатим в цьому світі зв'язками з ним, єдністю з ним. Але коли ти утверджуєш найвищі цінності, ти можеш і мусиш все віддати заради тих цінностей. Нелегкий вибір. Саме тому Христос неодноразово казав, що ми повинні йти вузькими вратами, але за ними спасіння в Царстві Божому.